Кожним роком археологи знаходять все більше дивних знахідок, які офіційна наука пояснити не може. Сьогодні ми розповімо про залишки древніх міст під водою, про скелети інопланетян та древній кришталевий людський череп, виготовити який у наш час практично неможливо. У перуанській печері Наска у 2017 році знайдено кілька муміфікованих тіл. З витягнутими головами та трьома пальцями на руках та ногах. Багато хто думає, що це останки прибульців. У скептиків зрештою інша думка. Британський вчений Едсон Віванко заявив, що голови прибульців справжні, оскільки у них є всі ознаки та риси людських черепів. При цьому експерт засумнівався, що подібну форму голови можна сконструювати спеціально. Віванко не виключив, що знахідка може мати позаземне походження. Більшість фахівців, однак, дотримуються іншої точки зору. Вчені припускають, що тіла прибульців зліплені з людських останків, можливо, дитячих. Схожі знахідки, і знову ж таки, у Перу, знаходили і раніше. Той факт, що ця загадково муміфікована рука має залишки плоті на кістках, вказує на те, що інопланетянин загинув близько трьох тисяч років тому, крім цієї руки, ніяких інших частин тіла в печері не виявлено. Учені виявили на дні тихого океану дорогу із жовтої цегли. Утворення випадково побачило дослідницьке судно на яке в даний час досліджує хребет Ліліуокалані. По радіо команда зазначила, що дно виглядає майже як висушена земна поверхня. На думку вчених, дорога із жовтої цегли це вулканічна порода, яка розкололася так, що стала різуче схожою на цеглу. Натомість, деякі теоретики переконані, що ця дорога має штучне походження і є залишками древнього міста. А дехто взагалі припускає, що ця дорога веде зниклу Атлантиду. Напишіть, що ви думаєте на цю тему у коментарях, а ми йдемо далі. У мережі з'явилося відео про дивовижну знахідку. Велику статую Богоматері виявили в Індійському океані. Триметрова постать була чистою. Біля її ніг лежали свіжі пелюстки троянд. Як скульптура там опинилася, як довго вона там перебуває, чому не вкрита водоростями, і звідки там квіти. Користувачі губилися у здогадках. Це явище, що суперечить здоровому глузду, назвали дивом. Але, на щастя, цьому диву є таке пояснення. Філіппінська провінція Бохоль мала проблему. Рибалки використовували динаміт при вилові риби і тим самим руйнували рев, оскільки Філіппіни є дуже католицькою країною, в уряді вирішили в цьому місці під водою встановити величезну статую Богоматері. Влада сподівалася, що рибалки перестануть використовувати динаміт, знаючи, що можуть випадково пошкодити статую. І це спрацювало: рибалки й досі дотримуються правил. Фігуру Діви Марії встановила група дайверів морські лицарі. Ще в 2010 році, і кілька років по тому вони спускалися на глибину подивитися, що з нею сталося, а також почистити. Мексиканські археологи зробили дивовижну знахідку: древній цвинтар у районі містечка Онавас у штаті Сонора на заході країни. У людей, похованих у цьому місці, вчені виявили дивні деформації черепа, через які покійні більше схожі на інопланетян. У 13 із них зафіксовано згадані деформації черепа. У п'ятьох також виявилися пошкоджені зуби. Цвинтар, за попередніми оцінками, був заснований близько тисячі років тому. За словами вчених, раніше вони не зустрічали нічого схожого. Археолог Крістіна Гарсія Морено, яка керує розкопками, припускає, що давні люди в цій місцевості навмисно деформували черепи, щоб відрізнити одну соціальну групу від іншої, а також у ритуальних цілях. Крім того, у одного із померлих кістки на рівні живота були деформовані у формі панцира черепахи. Пояснень такої модифікації скелета археологи поки що не знайшли. Кришталеві черепи одна з найбільших загадок нашої планети. Відомо загалом 13 кришталевих черепів, що зберігаються в музеях та в приватних колекціях. А за деякими даними, їх навіть 21. Це точні копії людських черепів різних розмірів, виготовлені з гірського кришталю. Вони знайдені у Центральній Америці та на Тибеті. Ці разючі предмети, ймовірно, зроблені далекій давнині, а майстерність виконання просто вражає: Різкий кришталь – це безбарний кристалічний кварц. Він зустрічається в природі досить часто, але обробляти його важко, оскільки це дуже твердий мінерал. Творці загадкових черепів примудрялися вручну обробляти цільний шматок кристалу. І незрозуміло, чому у них кристали не розсипалися на дрібні уламки. Що цікаво, на цих знахідках вчені не знайшли слідів будь-яких інструментів. Повторити такі роботи в наш час практично неможливо. Таке враження, що черепи з'явилися якимось магічним чином, або за допомогою технології, яка нам поки що недоступна. Дивні сфери невеликих діаметрів знайдені у місті Клерксдорп у Південній Африці. Вже декілька років вони є темою для наукових дискусій. Знахідки схожі на крихітні стародавні м'ячі для крикету, зі швами посередині. Вони складаються або з гематиту, або з волостоніту. Учені стверджують, що вік цих дивних сфер 3 мільярди років. Це справді унікальні у своєму роді знахідки. Якщо вдасться довести, що їхнє походження є штучним, то вони здатні повністю переписати нашу історію. Висувалися різні теорії щодо походження унікальних сфер. Дехто висловлював припущення, що їх створила вища та давня цивілізація, про яку ми практично нічого не знаємо, дехто вважає їх деталями із якогось позаземного літаючого об'єкта. Після детального вивчення геолог Брюс Кернкрос запропонував досить раціональне пояснення їхнього виникнення. Вважається, що вони складаються з конгломерату, зверху якого склалися шари вулканічної лави. Внаслідок впливу великого тиску і тепла шари вулканічної породи перетворилися на пірофіліт, оболонку, який знайшли в сфери Клерксдорпа. Найдавніші величезні плоскі кам'яні плити у формі літери П були виявлені в найрізноманітніших куточках нашої планети. Археологи вважають, що колись вони були похоронними камерами древніх жерців. У дольменах змінюється хід годинника і дивно поводяться стрілки приладів. Виявлено, що мегаліти генерують високочастотні коливання і електромагнітні хвилі. Їх активність зростає на схід і на захід сонця. А також посилюються переломні дні року, весняні та осінні рівнодення. Вони побудовані з матеріалу, подібного до матеріалів Стоунхенджа та єгипетських пірамід із за схожими технологіями. Перше загублене місто виявилося ще в 1986 році. Тоді місцевий дайвер досліджував південні японські острови Рюкю у пошуках Хакул і натрапив на згадкову піраміду з стародавніми герогліфами на стінах, Заховано на глибині близько 25 метрів під поверхнею води. Підводний пам'ятник назвали Йонагуні. Та наступні кілька десятиліть вчені активно вивчали його. Перший дайвер, який виявив місто, запевняв, що воно складається з ідеально вирізаних сходів із прямими краями. За попередніми даними, підводному місту близько 10 тисяч років, але його походження, як і раніше, залишається загадкою. У центрі та на півдні Румунії, далеко від міст, зустрічаються дивовижні камені. Місцеві жителі навіть вигадали їм спеціальну назву трованти. Це каміння може не тільки рости, а й розмножуватися. У більшості випадків ці камені мають округлу або оптичну форму і позбавлені гострих відколів. На вигляд, вони мало чим відрізняються від будь-яких інших волонів, яких у цих місцях безліч. Але після дощу з тровантами починає відбуватися щось неймовірне, вони, наче, гриби, починають рости і збільшуватися в розмірах. Кожен тровант вагою лише кілька грамів може згодом вирости і стати важчим більш, ніж на тонну. Молоді камені ростуть швидше, з віком зростання трованта сповільнюється. Складаються каміння здебільшого пісковику. Їхня внутрішня будова теж дуже незвичайна. Якщо розпиляти камінь напіл, то на зрізі, подібно до спилу дерева, можна розглянути кілька вікових кілець, зосереджених навколо невеликого твердого ядра. Є у тровантів одна особливість, яку геологи пояснити не в змозі. Живі камені, крім того, що ростуть, здатні ще й розмножуватися. Відбувається це так. Після того, як поверхня каменя намокне, на ній з'являється невелика опуклість. Згодом вона розростається. Коли ж вага нового каменя стає досить великою, вона відламується від материнського. Будова у нових тровантів така ж, як і в інших, більш старих каменів. Усередині також є ядро, в чому і полягає основна загадка для вчених. Якщо зростання каменю хоч якось можна пояснити з наукової точки зору, то процес поділу кам'яного ядра не піддається жодній логіці. У світі існує ще дуже багато унікальних знахідок, таємниці походження яких ставлять офіційну науку у глухий кут. А яка із цих знахідок вас вразила найбільше? Напишіть про це у коментарях. Будемо раді почитати ваші думки на цю тему. Дякуємо за перегляд цього відео. До нових зустрічей у нас на каналі.